Дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Мир вам, всім, хто любить нашого Господа Ісуса Христа. Ми, це філіал місії «Відкриті небеса», кімната молитви в місті П'ятихатки Дніпропетровської області. Ми, як і всі віруючі, не лише в Україні, а й по всьому світу, молимося за перемогу України над всяким злом, яке прийшло, аби знищувати і тероризувати нашу країну. Дорогі друзі, будь ласка, приєднуйтеся в вірі до цієї молитви. Сьогодні ми молимося молитвою подяки Богу за те, що Він почав робити, що Він робить на Україні. Ми робимо це вірою в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Дорогий Небесний Отець, ми приходимо до Тебе в цій молитві в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі за найкращого помічника в молитві, це Дух Святий, якого Ти вилив в наші серця разом зі своєю любов'ю. Тому ми просимо Тебе, великий Бог, Святий Дух, щоб Ти керував нашими молитвами, щоб Ти вів нас в молитві, щоб ми молилися точно за планом Божим для нашої країни. Допоможи нам, Господь, бо ми на Тебе надіємося і уповаємо. В ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Тато Бог, в цій молитві ми приходимо до Тебе в ім'я Ісуса Христа, щоб дякувати Тобі, великий Боже, за те, що Ти почав робити на Україні. Це не видно фізичними очами, але ми це відчуваємо в нашому дусі. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти розпочав цю роботу і ведеш нашу країну, ведеш Україну до повної і беззаперечної перемоги над тим злом, яке прийшло на нашу землю. Ми дякуємо Тобі за те, що сила Божого Святого Духа, вона руйнує усі задуми і плани нечестивих людей, вбивць, терористів і всяких нахаб, які прийшли на нашу землю. Ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що сила вічного Духа Святого, вона руйнує всі задуми, кожний задум, Господь, кремлівських, Господь, нелюдів в ім'я Ісуса Христа. Вона викорінює, Господь, всяку спробу цих демонів, Господь, нашкодити нашій країні. Ми дякуємо Тобі, Боже, за цю силу Духа Святого. Ми дякуємо Тобі також, Господи, за силу крові Ісуса, яка, Господь, очищає нашу країну, очищає Україну від усяких загарбників, Господи, від кожного окупанта, від кожного терориста, від кожного рашистського солдата, який, Боже, ступив на нашу землю, щоб вбивати, Господь, невинних людей, дітей, щоб знищувати нашу країну. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти, Боже, наш захисник, за те, що Ти, Боже, наш рятівник. Ми дякуємо Тобі і славимо Тебе за те, що Ти послав своє слово, щоб ми були, Боже, в повній безпеці, щоб ми були, Господь, повністю захищені. Ми дякуємо Тобі, Тато Бог, ми дякуємо Тобі в ім'я Ісуса Христа за те, що Ти покриваєш нашу країну, кожне місто, Господи, кожну громаду кров'ю Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі за те, що нашу країну охороняє наймогутніша сила Всесвіту, це дорогоцінна кров Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти даєш чіткий наказ своїм ангелам, озброєним, сильним, великим, Боже, стати навкруги території України, стати біля кожного міста, біля кожного населеного пункта, біля кожного солдата, воїна, біля кожного захисника, щоб захищати і охороняти від усякого зла. Сьогодні ми просимо Тебе, Боже, щоб Твої ангели стояли біля кожного, Господь, багатоповерхівки в нашій країні, в великих містах і не дуже великих, щоб Ти, Боже, дав чіткий наказ в ім'я Ісуса своїм ангелам, щоб вони стояли і охороняли ці великі багатоповерхівки в нашій столиці, Боже, в Дніпрі, також, Господь, в Одесі, щоб біля кожної будівлі, Боже, стояли Твої ангели-захисники, ангели-воїни і захищали людей, Боже, від усякої ворожої зброї, яка виставлена для нашого знищення. Дорогий Тато Бог, ми продовжуємо дякувати Тобі, ще і ще дякувати Тобі за те, що Ти любиш Україну, за те, що Твоя милість над нами оновлюється кожного ранку. Ми дякуємо Тобі за те, що в цей тяжкий, надтяжкий стан для нашої країни Твоя благодать примножується, і люди, Боже, чують Слово Боже, Євангелію, Господи, відкликаються, відгукуються на неї і приймають Твою волю в своє життя. Ми дякуємо Тобі за тисячі, за тисячі, Боже, новонавернених у віру. Ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що тисячі людей примиряються з Тобою через Ісуса Христа в цей надскладний час. Ми також дякуємо Тобі за капеланів, які служать в ім'я Ісуса на передовій, Боже, там, де Боже, бойові дії. Ми дякуємо Тобі за цих сильних людей. Благослови їх, Боже, благослови їх міцною вірою, Боже, благослови їх своїм захистом, допомагай їм, Боже, служити там на передовій нашим солдатам, молячись за них в ім'я Ісуса Христа. Дорогий Господь, дорогий Бог, ми дякуємо Тобі за Твій надприродній захист для всієї України, з усіх сторін, Боже. Ми дякуємо за те, що саме Ти захищаєш, охороняєш і даєш нам жити в повній безпеці в цей надскладний воєнний час. В ім'я Ісуса Христа, в ім'я Ісуса Христа. Боже, ми дякуємо Тобі, ми дякуємо Тобі за те, що Ти, розпочавши цю добру справу на Україні, обов'язково доведеш її до кінця. Ти приведеш Україну до повної перемоги над всяким злом в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що Твоє Слово – це да і амінь. Воно працює 24 години на добу. Ми дякуємо Тобі, Тато, за те, що силою вічного Духа Твоє Слово, яке говорить, що жодна зброя, яку зроблено проти нас, не буде мати жодного успіху. Це Слово живе і воно працює 24 години на добу. Ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти послав своє Слово з небес і зцілюєш нашу країну. Ми дякуємо Тобі, Тато Бог, в ім'я Ісуса Христа, за те, що Сонце правди, Христос Господь, сходить над Україною і в променях Його наш порятунок, наше зцілення, наше відновлення, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти на нашій стороні, за те, що Ти, Боже, воюєш за нас, за те, що Україна – це Твоя перлина, Боже. Ми дякуємо Тобі, ми дякуємо Тобі знову і знову. Ми примножуємо Тобі всяку хвалу на всякому місці, тому що наш Бог – це наш порятунок, тому що наш Бог – це наша перемога, наш Бог – це наше життя. Слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі, великий небесний Тато, в ім'я Ісуса Христа. Нехай, Господь, вся земля буде наповнена Твоєю силою, славою в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, Боже, за перемогу. Ми в це віримо всім серцем, і ми це говоримо своїми устами. Бог дарує перемогу Україні, своєму народу через Ісуса Христа, силою Духа Святого. Амінь, амінь і амінь. Друзі, я дякую кожного молитовного партнера, кожного, хто говорить амінь під цим відео. Дякуємо Господу, віримо в нашу перемогу і йдемо за Господом. Амінь, друзі.